З нами на зв'язку Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі». Вітаємо вас, пане Олександре. Слава Україні!
Слава Україні!
Гер... Героям слава.
Пане Олександре, ми побачили цю інформацію, відношення людей до Т Ц К. Ми, це може бути об'єктивна, суб'єктивна оцінка. Ви займаєтесь безпосередньо рекрутингом бійців до свого підрозділу. Ви знаєте про це більше. От скажіть, оцініть, як, як зараз, чи важко знаходити бійців, яка мотивація, що їх мотивує, як ви їм пояснюєте, чому потрібно йти служити?
Е, ну, я почну з, мабуть, з, з кінця. Ви кажете, як я пояснюю. Я пояснюю, що у нас по великому рахунку немає іншого виходу, аніж у цій війні перемагати. Тому що е, наш ворог не міняє своїх цілей, е, наш ворог далі ставить собі за мету знищити Україну, аби ми зникли з карти, з політичної карти світу. А що він робить на окупованих територіях, це ми бачили е, на жахливих прикладах Бучі, Ірпіня, Бородянки. Тому ось це основна моя е, аргументація, ну і для себе теж. Е, і це відверта розмова з моїми потенційними побратимами і посестрами, які, е, зрештою, знаєте, не нам обирати, у який час жити, але нам обирати, що робити у той час, коли ми живемо. І от зараз ситуація така, що ворог нас далі намагається знищити, і ми просто змушені докласти усіх зусиль, аби позбавити його цієї можливості. І це реально. Тобто ми спілкуємось про те, як нам воюється, ми спілкуємось про те, як ми уміємо перемагати ворога. І ви знаєте, це теж про страхи, тому що я переконаний, що ця статистика, яку ви показали, вона багато в чому продиктована е, ну, якимись е, поза сумнівом обґрунтованими, але е, я переконаний, що перебільшеними страхами, тому що е, ну, усе ж е, одиничні випадки якихось, ну, назвемо це ексцесів при роботі Т Ц К е, не забирають найголовнішого. Це те, що без мобілізації зараз ми просто не зможемо дати собі раду з ворогом. Нагадаю, двісті, може триста тисяч ворог відмобілізує вже найближчий час. Це вони з'являться на фронті, і нам треба їм щось протиставити. І протиставити їм можемо тільки людей зі зброєю. І Т Ц К, яке сприймається негативно, це насправді наш інструмент не зазнати поразки у цій війні. І тому досить дивна історія, Про те, що з одного боку українці не готові йти на поступки ворогу, а з іншого боку так ставляться до інструменту, який їм має допомогти не йти на поступки ворогу.
Угу.
Тобто от про це ми спілкуємося теж.
Угу.
Мені видається, що все ж таки простіше мені спілкуватись, бо ми говоримо про рекрутинг, але на своїх зустрічах я, знаєте, заступаюся за Т Ц К теж, ну, от у зв'язку з тим, що я сказав, що
То, так, тому що часто густо просто е, грає необізнаність, необізнаність людей в тому, що там насправді відбувається. Е, ще кілька цифр просто хочемо з вами обговорити, що могло б мотивувати чоловіків доєднатися до війська. Відповіді респондентів опитування InfoSapiens на замовлення Суспільного далі.
Є дві основні групи. Перша група – наступ на рідне місто або така загроза – тридцять один відсоток, повне забезпечення спорядженням – двадцять дев'ять відсотків та можливість служити за обраною спеціальністю – двадцять сім відсотків. Друга група – гарантоване двомісячне навчання – двадцять два відсотки, визначений термін служби – двадцять відсотків, гарантована періодична ротація – двадцять один відсоток. двадцять чотири відсотки чоловіків призовного віку декларують, що нічого не змогло б їх мотивувати долучитись до війська, а повістка могла б бути таким спонукаючим фактором для семи відсотків.
Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор», з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, все є нібито, та, з того, що ми почули, все є, що могло б мотивувати. Та? А що вам кажуть люди, з якими ви спілкуєтесь, тобто що їх могло б мотивувати?
ну, ви знаєте, дуже схожі відповіді.
Угу.
Е, і чому важливо спілкуватися з людьми? Тому що е, от коли ти обґрунтовуєш, що наступ на ваше рідне місто відбувається вже сьогодні, і не лише ракетними обстрілами, а тим, що ворог, оті дії, які він зараз е, робить на фронті, він робить їх з одною єдиною ціллю – окупувати і ваше місто теж. Тому що він вважає територію України ісконно русскими землями. І він не зупиниться, аж поки уся колишня територія Радянського Союзу не буде підконтрольною новій імперії, яку собі бачить поїхавший Путін. Просто ж, коли про це говориш на особистих зустрічах, ну, мені здається, що це очевидні речі, але коли про це нагадуєш, то людина звертає увагу просто на ці речі. Е, друге, це чисто військові розповіді, от що мотивує. Коли ти пояснюєш математику війни, ну, приклад, зараз от умовна позиція, на якій має бути десять людей, там зараз троє. Якщо тих трьох людей не підтримають ще семеро, рано чи пізно вони, на жаль, загинуть або будуть поранені. Тобто вони вийдуть з ладу, оті троє людей. І коли ті семеро, яких зараз там немає, такі з'являться, тому що їх рано чи пізно все одно мобілізують, бо ворог не зупиниться, то вижити тим сімом без отих трьох, які мотивовані, які навчені, які досвідчені, от тим сімом, які рано чи пізно там з'являться, буде набагато важче, аніж вони з'являться зараз, і усі десятеро залишаться живі. Ось така математика війни. Тому не зволікайте з походом у військо. Чим скоріше ми усі це зрозуміємо, тим скоріше ми нанесемо військової поразки Росії. Я у цьому не сумніваюся. Але єдина умова – давайте усі і разом.
Як на мене, дуже переконливо. Дякуємо вам, дякуємо. Бачимо, що ви, окрім того, що командир роти, маєте працювати ще певним психологом, коли рекрутуєте людей до своєї роти. Олександр Ябчанка, командир роти «Гонор» батальйону «Вовки да Вінчі», був з нами щойно на прямому зв'язку.